Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Сьогодні поговоримо про наступне. Вас визнали непридатним за рішенням ВЛК і направили це рішення на затвердження до подальшої там вищестоящої ВЛК, там до регіональної, там кудись там на ЦВЛК, там, ну, за різними там напрямками вони направляються відповідно до наказу Міноборони. В кожному випадку там є відповідні області, по них розписано, в якій регіональній або центральну ВЛК направляється цей висновок. І от він був направлений і проходить вже дуже багато часу, але він не повертається з затвердження, з погодження. І от виникло питання, так, моїх підписників, клієнтів, чи може в цей час ТЦК та СП направити вас на повторний медичний огляд або взагалі мобілізувати, ну, якісь мобілізаційні заходи провести з цього питання. В цьому відео розповім, що до чого, звісно, відповім на ці питання і подивимось нормативно-правову базу, і на неї будемо посилатись, звісно. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, послухайте це відео, і якщо будете вважати його корисним, підпишіться на цей канал і поділіться таким відео зі своїми знайомими. Це допомагає його розвивати і буде пропонувати вам в наступний раз вже в Ютубі моє відео цікаве та корисне для вас. Також нагадую, що є ще Telegram-канал у мене, в описі під відео залишаю на нього посилання. Просто подивіться по пошуку для себе там щось цікаве і корисне, я впевнений, що щось знайдете. Там дуже багато інформації вже. І так, ближче до теми. Тобто ситуація зрозуміла, стандартна. Визнали непридатним, наразі це свідоцтво складається про непридатність, а не довідка. І це свідоцтво воно підлягає затвердженню штатної ВЛК, регіональна ВЛК, це штатна ВЛК і центральна ВЛК. І от всю цю процедуру зараз ми подивимось і почитаємо. І, звісно, наприкінці відео відповім, чи може вас ТЦК направити на такий ВЛК повторний. Це в нас наказ 402 Міноборони, всім вам відомий, і от ми його беремо і читаємо деякі там тезиси з нього важливі, які вам потрібно почути. Пункт 22.4. Документи, якими оформлюються постанови ВЛК, підписуються головою, всіма членами ВЛК, які брали участь у засіданні, та секретарем ВЛК не пізніше наступного робочого дня після проведення засідання ВЛК. Чому читаю цей пункт, що тут є хоча б якийсь строк. А взагалі-то дуже часто виникає питання, чи є строки затвердження оцього висновку ВЛК, центрального ВЛК. Ну, от я конкретні строки не знайшов, але тут хоча б є десь строки у нас. І от у нас тут розписується далі. У штатних ВЛК протоколом є ж також бланк свідоцтва про хворобу, довідки, надіслані для затвердження контролю або перегляду постанов, якщо документ, яким оформлено остаточну постанову, підписується головою, членами комісії, які брали участь у засіданні, і секретарем. Особлива думка голови або членів вноситься безпосередньо до документа.
От дуже важливий пункт у нас. 22.5. Документи з постановами ВЛК, які не підлягають затвердженню контролю штатної ВЛК, передаються з ІКС до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Це довідка ВЛК, якою оформлюється постанова ВЛК, вона оформлюється у вигляді довідки, а не свідоцтва, коли вас визнають придатним. Воно не підлягає затвердженню вищестоящої ВЛК, тому воно одразу вноситься в системи шляхом взаємодії цієї ІКС, до єдиного реєстру вноситься. Інші документи з результатами проходження медичного огляду, картка обстеження та медичного огляду, висновки лікарів, супровідні документи надсилаються до ТЦК та СП за місцем перебування на обліку не пізніше наступного дня після закінчення медичного огляду. Отут також є відповідні строки. І зверніть увагу одразу на комплект документів. Картка обстеження та медичного огляду, висновки лікарів, супровідні документи – це те, що вам потрібно буде вивчити, якщо ви захочете оскаржити свій висновок ВЛК, якщо не погодитесь з ним. Далі, важливо, документи з постановами ВЛК, які підлягають затвердженню, контролю в дужках у нас ВЛК обласних, Київського та Севастопольського міських ТЦК та СП або штатної ВЛК. Штатна ВЛК – це у нас регіональна і центральна ВЛК. Згідно з пунктом 2.2.8 глави 22 розділу 2 цього положення направляються на перевірку та затвердження через ІКС. Інші документи з результатами проходження медичного огляду, картка обстеження та медичного огляду, висновки лікарів та супровідні документи, на які я звертав увагу, надсилаються на затвердження у п'ятиденний строк після закінчення медичного огляду. Тобто тут є також все ж таки строк і звертаємо на нього увагу. За результатами перевірки та у разі виявлення помилок або відсутності необхідних підтверджуючих документів ВЛК обласних Київського та Севастопольського міських ТЦК та СП або штатна ВЛК відправляє засобами ІКС документи на доопрацювання до ВЛК, з яких вони надійшли, з обґрунтуванням причин незатвердження та необхідними рекомендаціями. Як ви бачите, що строків тут нема, коли вони повинні це перевірити, і якщо вони виявляють ці недоліки, коли вони повинні це все направити, тобто якихось таких конкретних термінів тут не зазначено. Після затвердження постанови протокол засідання штатної ВЛК передається з ІКС до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів не пізніше наступного дня затвердження. Паперові копії протоколу засідання штатної ВЛК у 4 примірниках для військовослужбовців або у 2 примірниках для військовозобов'язаних засвідчується печаткою, надсилається разом з документами про результати проходження медичного огляду, картка обстеження медичного огляду, висновки лікарів, супровідні документи до ТЦК та СП за місцем обліку у п'ятиденний строк після затвердження постанови. Тобто, коли її вже затверджують, тоді вже в нас з'являється цей п'ятиденний строк, а до затвердження в нас строку нема.
Ну і тут у нас розписана далі трошки там паперова копія документа з постанови ВЛК, що не потребує затвердження штатної ВЛК, видається особі, що пройшла медичний огляд за її запитом в день звернення після закінчення медичного огляду у закладі охорони здоров'я, де проводився медичний огляд ВЛК, або у ТЦК та СП за місцем перебування на обліку. Паперова копія такого документу засвідчується печаткою закладу охорони здоров'я, де проводився медичний огляд. До речі, це важливі все аспекти, коли йде оскарження цих постанов, або якщо вам треба доводити, що ви дійсно визнавались непридатним. У разі звернення до закладу охорони здоров'я або печаткою ТЦК у разі звернення до ТЦК та СП та видається особі, що пройшла медичний огляд з її підписом про ознайомлення та датою. Паперова копія документа з постановою, що потребує затвердження штатної ВЛК, видається у ТЦК та СП за місцем перебування на обліку після отримання протоколу засідання штатної ВЛК у день звернення. Тобто, коли вже вона повернулася з затвердження, тоді ви тільки можете отримати цю копію. Паперова копія документа з постановою засвідчується печаткою ТЦК та СП та видається особі з її підписом про ознайомлення та датою разом з протоколом засідання штатної ВЛК, засвідченим печаткою штатної ВЛК. Ну, в принципі, із цього, що хотів сказати з норматива, все зрозуміло. Тобто немає строку, в який повинні затвердити вашу постанову ВЛК, штатна ВЛК. Його просто немає, він не прописаний. Тому і на практиці так стикаємось ми з тим, що штатні ВЛК вони розглядають досить довго. Ну, там регіональні ВЛК і центральна ВЛК, звісно. Що робити в такому випадку? От проходить якийсь час і не розглядається ваша справа. Що вам робити? Перше, що можна зробити, це зробити запит до цієї ВЛК штатної, тобто або до регіональної, або до центральної. Цю інформацію вам може повідомити як ТЦК та СП. Можете, в принципі, написати мені, і я вам можу сказати, до якої регіональної або центральної ваші документи повинні були направлені. І написати запит і поставити питання, чи надійшла ваша справа, чи розглядається вона, чи затверджена, чи були якісь недоліки. Ви можете це зробити як самостійно, так і через адвокатський запит. Це також ефективно працює. До речі, регіональні ВЛК і центральна ВЛК відповідають практично завжди на мої запити, у всякому випадку. Ну, було там декілька випадків, коли не відповіли. І вони дають інформацію. Тобто так, ваші документи надходили, так вони перебувають на затвердженні, так вони будуть розглянуті в порядку черги. І цей документ ви маєте з собою, цю офіційну відповідь від ВЛК, маєте з собою, носите з собою. І якщо будуть якісь питання від ТЦК та СП, як я і сказав на початку цього відео щодо мобілізаційних заходів, ви керуєтесь цим папером також. Ви показуєте і кажете, що на сьогоднішній день вас визнали непридатним, ваші документи перебувають на затвердженні і вони на сьогоднішній день не розглянуті і не затверджені, тому вам обов'язку проходити повторне ВЛК немає. Ніяким документом це не передбачено. І ви чекаєте затвердження цього ВЛК. Якщо він не буде затверджений, ви маєте право, звісно, це питання також оскаржити як в судовому порядку, так і в адміністративному порядку. Тому звертайте на це увагу. Якщо залишилось питання, пишіть в коментарях під цим відео, буду за можливості, звісно, по суті відповідати. Переходьте за посиланнями на наступні відео, отут вони з'являються. Думаю, що будуть також вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.